Та що то казати? Різдво, Іспанія. Та то якесь чудо, розумієш? Для нас, заробітчан, ми хіба того чекаємо свята, бо то що, всі хочуть хати мити, роботів повно, тарифи подвійні, розумієш, вони не миють цілий рік хату, бо ти потім маєш приходити їм робити генеральне прибирання. Ти лізеш, як той спайдермен, по тій кухні, а вона ся липне, не годен відліпити руку, розумієш? Але нічого, ти якось домиваєш то, береш тих сорок євро, розумієш, тако ставиш собі і думаєш, о, вже куплю трохи якогось файного кращого цього, сирочку якогось на свята, розумієш, та тих якихось крабиків ще купиш, ну, ну то йдеш на другу хату, бо ще треба і вина якогось купити, розумієш, та ще щось вбрати. Ну, та моя мені навіть казала, вона не знала вже, якої роботи мені дати перед Новим роком, та й каже мені, ще мені машину помий. А я кажу, ні, то вже не входить в мої обов'язки, кажу, то я беру.